Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, два дні тому, це чотирнадцятого, здається, якщо я не пам'я-, не помиляюсь, невідомі особи ввечері чотирнадцятого січня намагалися вдертися до квартири журналіста-розслідувача Юрія Ніколова. Ось дивіться, я вам покажу фото просто, щоб ви знали, про кого це. Якщо в мене є таке, то я завжди вам показую, ви вже знаєте. І так, вірвалися, і наскільки я зрозуміла, за словами матері журналіста, яка була в квартирі сама, якісь особи вимагали відчинити двері, гучно лаялися, кричали й вимагали, щоб Ніколов ішов служити. І так, а, я наскільки розумію, а, він пише, що його мама живе з ним. От зараз не можу знайти, де це. Ага, ці уроди лише налякали мою стареньку маму, що після онкології живе зі мною, бо більше ні з ким. Другий син в Авдіївці, тобто його брат, дорослий внук на Куп'янівському напрямку, написав він. І я, наскільки зрозуміла, в нього є посвідчення, що мама дуже хвора і нема кому за нею дивитися. В принципі, наскільки я знаю, це законно. Ось, і тому давайте подивимося, тому що я так розумію, це цей Ніколов, якщо ви пам'ятаєте, яйці по сімнадцять, і не тільки, він дуже багато чого викрив. Ось, він називав президента ухилянтом, пам'ятаєте все. Ось, і це, давайте так, напряму питати, були це люди Банкової чи хтось інший? Дивимося, Банкової чи хтось інший були. От по, по, саме надіслала Банкова чи ні? Так, надіслала Банкова. Але не зовсім. Там ще хтось. Ще хтось. А, давайте так. А, о, тут ще хтось. Дивіться, Банкова, не Банкова. Давайте так. Іде слід з Банкової чи ні? Так чи ні? Так, стопроцентово. Ось, тому що е, Ес Бе У чи, чи Де Бе Ер, чи ще яка там установа, всі вони йдуть на Банкову, всі вони з Банкової. Тобто це їхня парафія. Давайте подивимося, ну є в мене якісь запитання до цього. М-м. А чому нема в мене питань? Я хотіла просто подивитися, значить. Е- і так. І так, давайте тоді подивимося, як закінчиться ця справа. <clears throat> До, до речі, він а, Так, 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 так. І так. Що хотіли взагалі від нього? Що взагалі від нього хотіли? Давайте так. Що хотіли від нього? Ну, тут трошечки, знаєте, а... зараз, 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 по чомусь. Ну, я не бачу, що тут його залякати хотіли. Тут, скоріше, не залякати. Я не бачу тут залякати. Тут, знаєте, його... Ну, тут наказ чийсь був. Чийсь був наказ. І наказ е, якоїсь такої високопосадової. Жриця нам поки що не хоче. Я ще раз перепитаю, навіщо вони це зробили? Тут просто, знаєте, не зовсім обдуманий поступок, ось як я це бачу. Значить, дуже, дуже емоційний. Значить, він там комусь дуже добре на мозоль наступив, ось як я це бачу. Ще раз, що вони хотіли саме цим погромом таким? Ну, я не бачу тут, що його залякати. М-м, не бачу. Ні. Це хотіли просто, знаєте, скоріше за все. Хм. А ну, давайте. Хотіли вони його точно в армію? Дійсно? Да. Да, хотіли. О, тут не залякати, тут в армію такі. Такі дійсно призвати. Кайдани одіти. Ну, я не, не в тому плані кайдани одіти, а, а на фронт відправити. Навіщо на фронт? У нього ж документи є. М-м, він їм заважає, він занадто багато відкриває всього. Він занадто багато все відкриває. Ця карта, знаєте, його хочуть, те, що він висвітлює, те, що він на люди дає, так, вони хотіли це зменшити. Тобто, вони думали, відправлять. Ви знаєте, конкретно на фронт хотіли його відправити. Дійсно на фронт. Вони б його зловили. Угу. І от, бачите, зловили би його і зразу би на, на нульку би відправили, тому що тут ще одна ось ця карта недобра стоїть. Тобто він заважає, давайте так, заважає він владі. Як він, давайте реакція туди влади. Давайте, що, що, що влада, як влада реагує на його статті, давайте так. Ну, не подобається їм.
Наш сонцесяйний, йому це не подобається, що тут відкривається. Угу. Багато чого відкривається. Дволічність влади і хапужність. Розумієте? Хапужність, злодійство, крадівництво ці всі. Показує нам справжнє лице нашої влади. От і все. Ось, це їм не подобається. Недобре вони до цього відносяться. Не подобається їм. Тобто вони презентують на єдиному марафоні. От, от всі, хто дивляться єдиний марафон, приходять на цей канал, і їх одразу видно. Бот і єдиний марафонщик. От, там, де лохотронів накрали на вуха, от, і люди, ну, там мозок конкретно прочистили. І от видно зразу. Людина, яка трезво думає, критично думає, бачить зразу дволічність цієї влади. Ось якось так. Тобто, хотіли його дійсно на фронт відправити. Стопроцентово. Ось тут ці, ці карти, от вони показали, такі показали в кінці. Не подобається їм його а, щирість, прямолінійність. А він дійсно молодець, робить все класно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!